Слово святителя Іоанна Златоустого на Великдень. Якщо хто благочестивий і любить Бога, нехай насолодиться цим світлим торжеством, якщо хто раб, благоразумний, нехай увійде, радіючи у радість Господа свого, якщо хто потрудився, постячися, нехай прийме нині винагороду. Якщо хто від першої години працював, нехай отримає нині справедливу зарплату. Якщо хто після третьої години прийде, дякуючи, нехай святкує, якщо хто після шостої години з'явився, нехай не засумнівається, тому що нічого не втратив. Якщо хто затримався до дев'ятої години, нехай з'являється без усякого сумніву, нічого не боячись. Якщо хто прийшов тільки об одинадцятій годині, нехай не тривожиться тим, що запізнився, бо щедрий владика і останнього приймає на рівні з першим. Заспокоює того, хто прийшов об одинадцятій годині, як і того, що працював від першої, і останнього милує, і про першого турбується, і тому дає, і цьому дарує, і діла приймає, і наміри вітає, і діяння шанує, і думки хвалить. Тому -то увійдіть всі в радість Господа свого. І перші, і другі, винагороду прийміть, багаті і бідні, один з одним святкуйте, стримані і ліниві, день вшануйте, ті, що постилися, і ті, що не постилися, звеселіться сьогодні. Трапеза готова, насолоджуйтесь усі, тілець вгодований, нехай ніхто не вийде голодним. Всі прийміть багатство благості, ніхто нехай не ридає від убогості, тому що явилося загальне царство. Ніхто нехай не облакує гріхів, прощення, бо засяяло із гробу, ніхто нехай не убоїться смерті, визволила Бо нас спасова смерть, схоплений нею подала її. Зійшовши в пекло, полонив пекло, засмутив його, коли воно спробувало плоті його. Цей Ісайя передбачив, коли взивав, пекло засмутилося. Зустрівши тебе в безотні, засмутилося, бо знищене, засмутилося бо зневажене, засмутилося, бо смерть йому заподіяно, засмутилося, бо повалене, засмутилося, бо зв'язане, узяло тіло, а знайшло Бога, взяло землю, а зустріло небо. Взяло те, що бачило, а впало через те, чого не бачило. Де твоє смерте жало, де твоє пекло перемога, воскрес Христос, і ти повалене, воскрес Христос і попадали демони, воскрес Христос і радіють ангели, Воскрес Христос, і життя триває. Воскрес Христос і немає жодного мертвого в групі. Христос, що Воскрес із мертвих, став початком померлих. Йому слава і держава на віки віків. Амінь. Товар і